Так скажемо, такий момент, який я так чекав-чекав, щоб вам показати. Ну, я вже так трохи дивився, але хочу вам показати.
Медальку?
Да, оцю красу, котру ви привезли, щоб показати нашим глядачам, як вона виглядить вживу. Вона просто така неймовірна, нереально така гарнюча. Це лондонська медаль. У вас тут можна я там трохи ще подивлюся?
Угу.
От, щоб ви зрозуміли, от там, я, я думаю, вам все видно. Вона не, не легенька. Це точно, це, якби скажемо, знаєте, це коли вам її вручали, я впевнений, що ви там, знаєте, так, оп, так відчуває, відчуваєте свої, якби скажемо, да, це, ну,
<laughs> Шия, да. Тяжкість. Це щоб не забували, якою ціною вона добувається. Тому вона має бути важкою, мені здається.
ну, нас, вона просто, просто неймовірна, ну, справді. Я вперше бачу медаль такого гатунку, це найвища просто, яку взагалі я тримаю в руках. До цього <laughs> там...
Нічого, зараз наші дівчата поприїжджають з хлопцями, і можна буде теж.
Я буду ловити момент, я буду ловити момент, а ви, якщо допоможете.
<laughs> Добре.
<laughs> Нате.
Це ж